Наша Калуська громада і надалі залишається одна з лідерів, так, де учні демонструють дуже високі досягнення. Бачимо, скільки в нас є 200-бальників, 600-бальників. Так? Тобто це діти, які практично, ну, це є мегаталанти. Так? Відповідності ми Калуської міської ради прийняли рішення таких дітей все ж таки нагороджувати. Тобто, якщо там дитина отримала там три рази 200 балів, то ми даємо там 10 тисяч гривень, два рази 6 тисяч гривень, ну і по одному за кожні 200 балів, так, на національному предметному тесті ми даємо по 3 тисячі гривень. Так? Тому що, ну, все ж таки діти мають розуміти, що громада їх підтримує, так, що громада допомагає, звичайно, що ми їй подяки даємо. І якщо є можливість, ми будемо тих дітей приймати на стажування до нас на роботу, ну і так, щоб вони подальше розвивали нашу громаду.
Здобув 200 з математики, історії і англійської мови. Ну, так, думаю, сподівання були, сподівався, цього і прагнув. Я, в принципі, навчався в школі добре, ну, всі роки, тому в мене певна база була. Готувався з предметів, які мені давалися важче, наприклад, там математика з вересня, тих, хто легше, історія з січня. Ну, перш за все, вчителям, як і мого закладу Калуського ліцею імені Дмитра Миколайчука, так і репетиторам, ну і, звісно, батькам та друзям за підтримку. Ну, це точно буде пов'язано з історією України, напевно, це от такі от у нас є трагедії в українській історії, там розстріляне відродження, про яких, можливо, десь не всі знають, не всім було цікаво вчити, хочеться б це розказати, якось більш популярніше донести. Вибір у мене між двома університетами: це або Український католицький університет у Львові, або КНУ Шевченка в Києві. Дізнався, от тільки що буквально дізнався розмір премії, ну, зараз буду йти і мріяти, на що буду витрачати. Ще не думав про це. Наснаги у як і вивченні або підготовці, хто ще буде складати іспити, хто буде вступати в університет, і взагалі всім громадянам України не завадило би трохи от, такого більше ентузіазму, це і підтримка і десь в громадських суспільствах була більша, от, більше так єдності, як було на початку повномасштабного вторгнення.
Ми з радістю вручили подяки і повідомили про те, що на карточки їм будуть зараховані кошти. Надзвичайно гордимося багатьма закладами, в першу чергу ліцеєм Бахматюка. Вона, як завжди, показала найвищі результати. І, власне, випускники цього закладу мають з двох предметів і з трьох предметів по 200 балів. Але хочу відзначити і інші ліцеї, тому що і ліцей номер 3, і ліцей номер 2, і шостий, і сьомий мають по випускників, які мають з одного предмету один 200 балів. Ну і приємно, що і в старостинських округах наші ліцеї працюють на відмінно. Зокрема, учень, випускник ліцею номер Голинського ліцею також здобув цьогоріч 200 балів. Сподіваємося, що це будуть майбутні науковці і діти, які точно залишаться в Україні. Це ми дуже хотіли. Ми сьогодні їм бажали вступити в найкращі вузи України. І навіть якщо хтось і планує вступити за кордон, то ми дуже хотіли і сподіваємося, що вони повернуться для того, щоб відбудовувати нашу державу після перемоги, яка настане якнайшвидше.